Сьогодні музика гучно луна, і то не в квітах урочистий зал. В очах у кожного і радість, і надія. У нас останній випускний сьогодні бал.
Як непомітно ці роки минули, сьогодні ми йдемо за цей поріг. Позаду безтурботне у нас юнацтво, попереду життєвий шлях проліг.
Вітаємо усіх на цьому святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості, і свято розставання, і майбуття прекрасне свято мить.
Ось і настав цей день прощання з технікумом. Попереду незвідана даль, позаду батьківський поріг, розквітла калина, протоптана стежка до порогу, знайти себе, своє місце в житті, вирости й вижити, бути завжди людиною, що є святішого й дорожчого.
Технікум, навчання в ньому поволі й невідворотно відпливають в минуле, і чим тривалішою буде відстань, тим чарівнішим і милішим серцю здаватимуться його обриси.
Урочисті збори з нагоди випуску молодших спеціалістів дві тисячі п'ятнадцятого року вищого навчального закладу Кіровоградського технікуму механізації сільського господарства оголошуються відкритими.
Дорогі друзі, шановні випускники, цей день – день свята, вручення дипломів назавжди залишиться палкими спогадами у ваших серцях. Сьогодні прийшли привітати вас найдорожчі вам люди, батьки, рідні, друзі, ваші наставники, викладачі.
Щоб щасливо й радісно стелилася дорога, щоб не йшли незгоди до вашого порога, хай же посміхаються вам люди і квіти, люблять, розуміють і шанують діти.
Батьків щиро вітаю вас з закінченням технікуму. Так вже влаштовано життя, що хороший час завжди пролітає швидко. Ось так само швидко і пролетів час навчання вашого технікумі. Сьогодні в вашому житті дуже урочистий день, оскільки перед вами відкриваються всі дороги. З цього дня ви стаєте дорослими людьми, а це дуже відповідально. Вам доведеться самостійно приймати рішення, і тільки від вас самих тепер залежатиме подальше ваше життя. Ми, батьки, хочемо побажати вам легкого життєвого шляху, хороших друзів та помічників в роботі, яку ви для себе оберете. І, звичайно, найлегших
Сьогодні у нас радісний святковий день. Сьогодні наші діти стали випускниками цього навчального закладу. Мені, як матері, хочеться виразити, виразити глибоку подяку педагогам і наставникам наших дітей, які так багато зробили для навчання, виховування і розвитку, які вклали свою душу, знання, уміння і силу, щоб наші діти вийшли із стін технікуму освіченими спеціалістами, щоб вони змогли продовжувати навчання у вищих учбових закладах або працювати. Бажаю всім вам здоров'я, успіхів, успіхів у вищих У вашій нелегкій праці, щастя, радості, надії і сподівань на краще. Дітям довгий час.
Сказати хочемо слово і привітати хочемо від душі, подарувати пісню вам чудову, найкраще прочитати вам вірші.
Бо без батьків чого ми у світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без нашого родинного тепла.
Вони ж нас, як пташат в гнізді зростили, давали всім нам раду, як могли, і в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
Вашим батькам випускники присвячується пісня «Мамин оберіг» студентки групи Б К сто сорок два вищого.
Як була я маленька, при свічах урочисто, подала мені ненька свій дарунок намисто, тільки вийду за поріг, сяє мамин оберіг, і чумацький шлях цвіте, мов намисто золоте, коли сієш ти зірки з материнської руки, обіймає сто доріг, материнський оберіг. Мамо, це рання, захисти від страждання, бо прекрасний світ, в ньому руки материнські ніжні, вік його пригадаю, і рятує задалю мами заповіт. Оберіг мій небесне ім'я, мама, мамо, це рання, захисти від страждання, бо прекрасний світ, в ньому руки материнські ніжні, вік його пригадаю, і рятує задалю мами заповіт. Оберіг мій небесне ім'я, мама моя. Заповіт. Оберіг мій небесне ім'я, оберіг мій небесне ім'я, мама моя.
У цей важливий для нас день дякуємо вам від щирого серця за вашу ласку та турботу, шановні наші батьки.
А тепер слово надається випускнику груп- групи М сто двадцять п'ять Бахті Григоровичу Сергійовичу, випускнику групи М сто дванадцять Уперенко Ігорю Володимировичу, випускнику групи С сто одинадцять Яхно Олександру Володимировичу.
Від імені всіх груп механіків хочу подякувати адміністрації технікуму та всім вчителям, е, які на протязі цього часу, якого ми навчалися, ділилися з нами своїми знаннями. Тому дякуємо за вашу роботу і хочу побажати самого головного для вас – це здоров'я.
Зараз я від імені групи М сто дванадцять хочу подякувати технікуму за вивчені поняття, за отримані враження, за кращі роки життя і за професію. Вітаю викладачів, які дали нам цінний багаж знань, керівництву технікуму за доступну та якісну освіту, адже з вашими настановами ми сьогодні йдемо в нове життя. Бажаємо вам міцного здоров'я, сили та терпіння, щоб вистачило наснаги навчити ще тисячі студентів. Дякуємо вам за вашу доброту, терпіння та повагу. Хочеться висловити слова подяки куратору Кудринок Лілії Володимирівні за ваші поради і добрі слова, яка протягом цих років давала нам знання, співпереживала, допомагала та піклувалася про нас. А випускникам побажаю зробити правильний життєвий вибір і досягнення будь-яких вершин. Тож нехай всім присутнім пощастить в житті.
З почуттям глибокої вдячності ми будемо згадувати свій рідний технікум та вас, наші духовні наставники. Ви навчили нас не тільки премудростям наук, але й намагалися вчити нас доброті, справедливості, чесності.
Пісню «Безответно» для всіх випускників виконує студентка групи Ікс.
Ты стоишь, а я бегу на месте, не могу сделать этот первый шаг. Я не маска, черная невеста, твои глаза, словно лезвия ножа. Пронзай меня, не спеша от тебя, оторваться нет сил, не с тобой не живет душа моя. Не меняй крестики на иксы, все равно выйдет то же самое. Несочетаемое, безответно, одиночество мое безответно. Ночью ветер мне покоя не дает. Не утихнет и с тобой не На рассвете. Безответно одиночество мое. Обрывать нити надо леса, бурьяном тропы наши заросли. Мир велик, а видишь, мало места на двоих, нам его не поделить. Сотри меня, удали, безответно, одиночество мое, безответно. Ночью ветер мне покоя не дает. Не утихнет и с собой не заберет на рассвете. Безответно одиночество мое. Безответно одиночество мое, безответно. Ночью ветер мне покоя не дает. Не утихнет и с собой не заберет на рассвете. Безответно одиночество мое. Безответно одиночество мое, безответно. Ночью ветер мне покоя не дает. Не утихнет и с собой не заберет на рассвете. Безответно одиночество мое.
Шановні випускники, прийміть привітання від кураторів випускних груп М сто одинадцять Бугаєнко Валерія Павловича і куратора випускної групи Е сто одинадцять Голікової Олени.
Випускники, я вітаю вас сьогоднішнім святковим днем, днем, який знаменує певне завершення вашого, ну, етапу дитинства, тому що наступний етап – це вже доросле життя. Але Е, усе на світі можна пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тому я бажаю вам щасливого старту, прекрасного майбутнього, вдалого життя. І найголовніше, мабуть, сьогоднішній, на сьогоднішній день – миру над головою. Удачі вам, щастя і любові!
Звання випускника Кіровоградського технікуму механізації сільського господарства. Щасливої вам дороги!
Надається директору технікуму Анатолію Степановичу Остерковському.
Я думаю, що сьогодні наші випускники, ну, ще, може, не повністю це усвідомили, але прийде невеликий час, і ви це відчуєте, що найкращі роки – це роки студентського життя. Я думаю, що чи ви самі, чи за допомогою батьків зробили єдино, єдино правильний вибір, правильне рішення, що вступили до технікуму. Ну, я скажу правильне щодо нашого технікуму, а взагалі, що вибрали таку щаблинку в своєму житті, житті освітянському. Освіта – це безперервний процес. Він почався у когось дитячого садка, потім школа, і от наступна щаблина – це була е, освіта технікум.
Слова для оголошення наказу надається заступнику директора з навчальної роботи Олександру Григоровичу Маменку.
Сьогодні на відзначення тих, про кого вже говорив Анатолій Степанович, студентів, випускників, які створювали імідж навчального закладу, його спортивну славу, його досягнення у олімпіадах та конкурсах, написаний наказ за номером двісті сорок шість про нагородження студентів від тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. У зв'язку з закінченням навчання нагородити студентів-випускників грамотами за відмінне навчання Козловця Владислава Миколайовича, Левочко Олександра Сергійовича, Постернака Віталія Петровича, Губаренка Ігоря Володимировича, Пахтія Григорія Сергійовича, За активну участь у громадському житті технікуму Моторного Ігоря Анатолійовича. В громадському житті технікуму. Шлапачука Олександра Станіславовича. Висоцького Павла Сергійовича. Дяченка Олександра Миколайовича. За активну участь у спортивному житті технікуму Вербового Андрія Олександровича. Опрю Олександра Вікторовича. Готича Сергія Віталійовича. Козяка Олександра Миколайовича. Железняк Альону Олексіївну. Леванцову Юлію Анатоліївну. Басисту Олену Сергіївну.
Проводяна Дмитра Олексійовича. Овчарова Вадима Сергійовича. Дробіт Віталія Юрійовича. Підпис директор технікуму.